Так, друзі, знову привіт. Приїхали. Сьогодні вооружились крепко на задання. Взяли бензопилу, присобачив я прицеп. Зараз будемо іспитувати, як воно буде процес цей взагалі відбуватися в місті з прицепом, як воно все працює. Читаю я ваші коментарі, що пишете на рахунок того, щоб арпал купити або якийсь ще порез. Ну, подивився я, арпали стоять добрих грошей, так що поки що будемо без арпала. Не знаю. Хочеться, теж є в мене ідеї, що на цей рахунок, щоб взяти арпальчика. Але так би, звісно, було б класно. Приїхав, арпалом щепи набив і убрав за собою гамно. Все, що полишалося. І площа чиста. Отак от. Але поки що, уви. Хоча хто може нам задонатити, я карточку в описі лишу. Якщо хто задонатить, відмітю вас у відео. Буду вам дуже вдячний за свій внесок в розвиток нашої справи. Отак от. А зараз ось порвав минулого разу. Зараз поопилюю ці, повкидаю. Далі порвем, покажу, як воно рве, бо в минулому відео не вдалося показати повного, так сказати, обсягу того, що ми робили. А сьогодні покажу, порвем трошки крупніші кущики, подивитись, як воно працює. Приємного перегляду. Не забудьте підписатись і поставити лайк під цим відео.
Ой, може, не дуже хорошо горить. Але дурно викидати теж. Якось нехорошо. О, отак от. Да, там питали за калим, чи вириваєш, ну, ділянки чистиш. Друзі, може б і чистив, аби щоб був арпал, як я кажу. Ну і ще ж людину треба якусь брати, щоб допомагала. То можна було б, а так приїхати, насрати, як оце зараз сам собі насру. От. То таке собі. Не знаю, було б непогано, аби був арпал, перебиваєш. Получається, по суті, остаються одні корні.
Валяються. Ну, корні таке вже можна там куником якось договоритися, погрузити і вивезти на смітник. А остальне переробити повністю. Та ну і довкілля, щоб не срачі кругом. Зараз гляньте, де не глянеш, одні смітники, блядь, кругом. Просто смітники. Фух, друзі, жаркувато працювати. Ще попрацюю трішки. Ну, хочеться показати вам побільше роботи своєї, але займає це багато часу на самом ділі. І так стараюся вам показати побільше, що ми робимо. Хочу засікти, скільки ми затратимо часу на те, щоб вичистити цю площу. Тут 2 гектара в цілому, але засіяно десь гектар, гектар будемо виривати. І от засічу і дам вам інформацію, за скільки виривається отака ділянка такою приспособою. З прицепчиком все хорошо, як тягати мені нравиться. Получається, зараз поробимо, трошки дровішок накидаємо таке. Ну, основна задача не дрова, основна задача прибрати ділянку. Будемо думати над тим, щоб придбавати арпал і перероблювати все, щоб не розводити срачі. Все, друзі, дякую, що дивитеся. Оцініть відео лайком, підпискою. Всім мирного неба, пока.